Всіх вітаю! Сьогодні у нас 18 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце хочу показати сигнальний врожай дуже скороплідного сорту італіянської селекції під назвою Кармен Топ. Плоди доволі крупні, вже повністю на цей час достигли. Ось мають отакий гарний вигляд. Трохи покоцав град, ось як бачите, на абрикосах 5 червня був такий непоганий град. Багато плодів я зняв, розбитих вдребезги. А оце що залишилось. Що скажу, пробував, смак гарний. З вами зараз обірву, продегустуємо цей сорт. Хотів сказати, що цей сорт самоплідний і швидко входить в плодоношення. Гарний, гарний абрикос. А якби оце не оці коцки від граду, то було б, ну, набагато гарніше. Ну нічого, що маємо, то маємо. Абрикос сам такого темно-жовтого або помаранчевого кольору з таким рум'янцем гарним. Ось такі плоди. Ті, які перезрівші, тримаються слабенько на дереві. О. Є живець трохи для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ну а зараз будемо дегустувати цей сорт. Цей сорт поки що на дослідженні в моєму саду. Будемо дивитися, як він буде себе показувати в інші роки. Ну, перше сигнальне плодоношення мені він дуже сподобався. Плоди всі одномірні, гарного розміру і гарно зав'язалися. Ось отак. Гарний. Так, що ми бачимо по... Так, давайте побачимо, яка вага. 90 грамів, 82, доволі крупний, 84, 91. Ось який абрикос. Кармен Топ. Гарний. Так. Ну давайте продегустуємо зараз. Так. Давайте розріжемо самі стиглі. Ось оце. М'який повністю. Кістка свободна, суха. 3 грами чи 4. М'якоть сама помаранчева. Лупається добре, ось отак. Можна використовувати як на сушку, так і для десерту. Так, ну давайте побачимо, що у нас по соку та по вмісту цукру. Так, по соку. Соку достатньо. Вміст цукру 14. Так. А ну по смаку. М'якоть сама просто розтаяла в роті. Вона солодка, з гарним абрикосовим смаком. Шкірочка хрумтить, з маленькою кислинкою. Сорт сам душистий, такий пахучий. Смачний. Дійсно смачний сорт абрикосу. Угу. Сподобалась мені ця новинка. Думаю, що вона займе достойне місце в моєму саду. Є живці для щеплення, кому цікаво, пишіть у Viber, буду реалізовувати на літню кольоровку та на зимове весняне щеплення. Так, всім гарного дня, до побачення.